Про що мріють ляльки? Оригінальну виставку, головним персонажем якої є лялька, влаштувала у музеї Грушевського Ольга Бурлака. Панночка з вишневим варенням, сучасна львівська пані та фея рожевих мрій. Ці персонажі жили в уяві мисткині ще з дитинства. Щоправда, вона гачкувала самі ляльки. Та тепер вирішила їх селити у маленький світ в рамці. Він більше розповість про кожну з них і про їхні мрії.
Щоб кожна дитина у світі знайшла ту свою улюблену ляльку, яка би стала для неї тим першим другом, яка б навчила б її любити, навчила піклуватися про когось.
Коли Оля творить над ляльками, ті самі розповідають, ким хочуть бути. Так виник образ балерини, присвячений художнику Едгару Дега, та танцівниця Тулуза Лотрека.
Коли є хатні клопоти, треба за дитиною подивитися, треба побігати десь по ночах. Якісь маленькі фрагментики часу, коли дитина тихенько собі заснула, тоді голка, нитка, гачок, стіжок, все йде в рух.
Оля ще моделює одяг, а також декорує авторські весільні запрошення.